Вітаю, шановні друзі! За словами ведичного астролога Алакха Ніранджана, у 2024 році для України буде момент істини, коли у нашої країни буде можливість або перевершити себе і стати центром, або ж навпаки, в найближчі декілька років зникнути як самостійна держава. Тож давайте дізнаємося, за яких умов Україна здобуде перемогу та стане на шлях розквіту. Алакх Ніранжан – астролог, філософ, антрополог, засновник Академії Шрінатджі. Давайте разом заглибимося у передбачення Алакха Ніранджана, що чекає Україну у 2024 році. Почнемо. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку під цим відео і приємного перегляду. З кінця 2023 року і до березня 2024 року, а саме до кінця березня, починається період Меркурія. І ось Меркурій, він є дуже суперечливим, тому що він управляє сьомим домом, якраз домом війни. Це означає загострення війни, серйозне загострення війни. Це також говорить про те, що будуть розірвані деякі союзи і з'являться нові союзи. Тобто ми очікуємо спочатку період втрати, підтримки когось із союзників, і відповідно ми говоримо про те, що грудень і січень – це місяці, коли буде період нестачі зброї. Але тут величезне значення матиме те, що відбувається в самій Україні. Меркурій є управителем 10-го дому, тобто реалізації. Це той період, коли Україна може сама реалізувати якісь серйозні проєкти з підготовки зброї з тим, щоб цією зброєю захищатися якраз взимку. Такий астрологічний прогноз дав Алакх Ніранжан на початку 2024 року. Тож, як бачимо, нашій країні на початку календарного року слід розраховувати виключно на власні сили та зброю власного виробництва. Астролог зазначає, Юпітер взяв Україну під свій захист до кінця весни 2024 року, а отже не треба сумніватися, що наша держава буде витримувати удари й утримувати перемоги. Цей період не принесе яких-небудь серйозних поразок, але саме цей період є дуже негативним для Росії. А це, погодьтеся, дуже важливий чинник під час війни. Ніранжан попереджає про ще один важливий момент, який стосується Меркурія цього зимового періоду. Така непроста історія станеться ще, що в цей час під великим ударом будуть еліти українські, та буде ще одна чистка, сподіваюся, це ще одна чистка. І я думаю, що взимку ця ситуація зміниться, тому що Меркурій показник у цій карті один із показників еліти, він перебуває у домі великих таких істотних неприємностей для еліт. Ведичний практик дуже сподівається, що вже цієї зими наша країна зможе рішуче стати на заваді корупції та зловживанню владою, бо на кармічному рівні ці аспекти заважають перемозі. Давайте подивимося, що чекає нас навесні 2024 року. Починаючи з квітня-травня, це вже буде абсолютно страшний період, тому що це буде такий пік війни.
Наголосив Алакх Ніранжан. Я сподіваюся, що не буде, але виходячи з того, що показує астрологічна карта, це цілком може бути. Такий дуже непростий час. Непростий час тому, що Кету перебуває у сьомому домі. Це якраз дім війни. Кету перебуває у падінні. Ось звідки й таке загострення всього. Про такий розвиток подій попереджає ведичний астролог. Навесні 2024 року ЗСУ підуть у нову атаку, і до літа 2024 року буде успіх, який фактично означатиме завершення війни та закріплення перемоги за Україною. У своїх прогнозах Ніранжан бачить, що до 25 травня 2024 року важкі часи продовжаться. Астролог наголошує, що колосальний рівень проблем буде пов'язаний з відсутністю інфраструктури, руйнуваннями будинків, протестними настроями людей, які втратили все. Варто дослухатися до цих слів ведичного експерта. Але вже з 25 травня 2024 року в астрологічну карту нашої країни приходить сонце і буде перебувати у дев'ятому домі гороскопу України, що дає дуже гарну перспективу. Сонце – будівник держави. Буде змінено все – конституція, порядок роботи держави. Це потрібно готувати вже зараз, щоб отримати сприятливий результат у травні і пізніше у 2024 році. Буде також зміна еліт. У період сонця влітку почнеться дуже гарний період зльоту для України. Це старт для процвітання та шанс змінити державний устрій. Україна розквітне, немов прекрасна квітка, стане сильною, як ніколи раніше, стане прикладом кожній країні, що боротиметься за своє життя і свою свободу. Хай буде так, повідав Ніранжан. Лише у травні розпочнеться перелом, і червень буде дуже гарячим, але гарячим не тому, що Росія йде, а тому, що Україна йде. Я ще думаю, що цей перелом буде пов'язаний із результатами перебудови російської влади, тому що у Росії буде перебудова влади, це однозначно. Такі переміни настануть у другому півріччі 2024 року. Астролог попереджає всіх українців, що червень буде найгарячішим літнім місяцем. Червень – це буде страшний місяць, це буде страшна бійка. Тобто ось зараз це все легка, а у червні буде перелом, ініціатива знову повернеться до України та розпочнеться серйозна робота, внаслідок якої вже у червні та серпні розпочнуться переговори. І, скоріш за все, у вересні вже з перемогою ці переговори закінчаться для України. З великою ймовірністю у вересні гаряча фаза закінчиться. З великою ймовірністю у вересні гаряча фаза війни закінчиться, прогнозує Алакх Ніранжан. Крім того, провісник зазначив, навіть якщо в результаті переговорів Україна не поверне всі свої території, то за максимум 7 років вони повернуться, але за певних обставин. Це ваша розплата за вашу владу, території повернуться. Питання лише кому, адже Україні вони повернуться як вільній державі, лише якщо до кінця 2024 Чи початку 2025 року відбудеться зміна керівництва влади, або вони повернуться до країни, яка не зовсім буде вільною і перебуватиме у певній залежності від Росії, підсумував Ніранжан. Ведичний практик зазначає, що президент може дуже швидко і ясно очистити Україну від корупції. Це має бути зроблено негайно до кінця 2024 року, інакше потім буде пізно. Я вже про це багато говорив, тому потім, коли прийде час, а не буде чистоти, то ніяких змін не буде, тому що чистота дає якість свідомості, розуміння цілей. Коли ви перебуваєте в нечистоті, у вас немає ясної свідомості. Це стосується і держави також. Попереджає кожного з нас Алакх Ніранжан. Ще Ніранжан прогнозує на друге півріччя, що суттєво зміниться система ООН, або вона взагалі буде замінена, або в ній всередині відбудуться якісь суттєві зміни. Провидець каже, що Україна потрапляє між молотом і ковадлом, для якого, щоб повстати і стати сильною, навчитися і знайти здатність долати і допомагати всьому світу подолати будь-які перепони. Чому таке відбувається? Це тому, що зміна епох, тому що в новій епосі людство. Це шанс цього світу знайти здатність жити в нових умовах, і це починається з другого півріччя 2024 року. Алакх Ніранжан наголошує на тому, що з серпня 2024 року почнеться річна карта країни. Це коли у річній карті почнеться епоха вибухових змін. Це час якісних змін, це нові можливості. Астролог впевнено заявив, що вважає нереальним прогноз, що війна розтягнеться на роки. Ніранжан вважає, що є велика ймовірність завершення війни в Україні вже 2024 року. До того ж, це буде точно перемога України. За його словами, все, що Ерефія говорила на адресу України, трапляється з точністю до навпаки. Всі проблеми відбуваються з країною-агресоркою. Астролог назвав українських захисників сучасними спартанцями, зазначив, що вони роблять щось неймовірне. Він зазначив, що наші воїни зробили потужний прорив лінії оборони ворога в історії, і це наближає нашу перемогу. Це при тому, що у нас менша кількість людей та військової техніки. Але, на жаль, не варто чекати, що ворог втече і покине тимчасово окуповані території України. Лише через бойові дії та перевагу на полі битви території будуть звільнені. Астролог вважає, що восени буде знаковий успіх для України. З великою долею ймовірності у вересні гаряча фаза війни закінчиться, попередив Алакх Ніранжан. Миру і перемоги нашій Україні. Дякую за увагу.